Ой, не хочу на роботу, Боже, що ж робити?
По чому?
Чотири коробочки маємо.
Нам маленьку коробочку, нам одну.
Одну? Покажіть таку.
А можете подивити?
Ну, конечно. Май лиш секундочку.
На вид файні.
Файні та й такі вкусні, які для себе берете. Не гіркі, сочні та й свіжі.
Ні, я беру на продаж, але то.
Ну, файні, вони у вас будуть брати, бо вони ходові. Мала на вагах важить, так дуже їх беруть, бо вони гіркі та й сочні такі, тонкошкурі.
Все файно. Усюди є много таких великих?
Ні, так які видите згорі, такі й донизу. Одинакові. Всі, як згорі, так донизу. Посипані так, як рвали, сипали.
Та се салат. А сись ми поміняйте великий, мож?
Один, мож вам один поміняти.
Поміняйте ми, бо та й сі ще.
Кідь штось айно, то докладеме, бо до рувного веса, добре?
Нормально. Пуста, та се салат, ну. А се што у вас таке?
То хрінь, не просять од вас листя хрьоні? Вона на закладку йде.
Не просили, нас много мають людей свої.
Може бути, кідь у селові десь та й мабуть, Росте при каналах.
йо, йо. Так.
Ой, а ну што в нас тут? Знаю, робити до 250.
А кулько там є?
Никайте на...
Йо, 230.
Айно, на 330.
Та робіть, робіть, але зараз ми укажете, кулько там вийшло, йо?
Добре, добре.
Якихось ми таких покладіть.
Май такі вам. Май, ги кажете.
Май малі.
Я поняла.
Хоч піціко нам, кулько може.
До мотка, до, як воно називається? До млина. Ком'ята до млина.
По чому така капуста?
Все, окей. Прийду до наберу.
Жіночка, Що саме владні?
а є мала?
А скільки почом?
Алло.
Ну, то 260, розумієте, має бути. Бо мінус кілограм до дулі.
Йо.
Розумієте?
Так, кулько має там бути кілограм, має вийти кулько?
26 кіло є, ну, кіло дулі та 25 у вас буде чистого. Розумієте мене?
Я поняла вас.
Ви собі пишіть 25 кіл чистого. Бо кіла йде на коробку.
Помножити на 10. То буде 250.
Айно, айно. Никайте.
Йо, добре, добре.
10 гривень дулі, бо кілограм ото 10, 250, ну, на гроші 250.
йо, 250.
Ай.